Тарасе, питання, яке мучить, напевно, всіх. Збірна перша сільська, а на сцені один ти. Що село настільки маленьке чи як?
Ну, е, щоб ти розумів, в селі постійно є чим зайнятися. Я делегат. Люди працюють, я за них віддуваюся. Мусить бути хтось один, хто всіх відбивається. Бачиш? Так само у нас в державі. Один віддувається, решта всі працюють. От так само і з сільською збірною, так.
Зі своєю місією ти сьогодні справився.
Да. Так. Ну, дуже сильно.
Скажи чесно, хвилювався перед грою?
Ну, команди дуже хороші. Чистогон, я знаю просто особисто Чистогон, Коліжанки. Е, я кожного разу звинувачую в своїх перемогах е, всіх своїх суперників. Через те, що е, мене заставляє добре готуватися то, що вони в мене є. Хороші суперники в кожній грі. І я стараюся так не відноситися до будь-якої гри, що це якийсь прохідний етап, що це можна там десь слабше, десь тут можна не доіграти. До кожної гри, принаймні, наша команда ставиться дуже відповідально, тому що кожної гри е, з досвіду знаю, що бувають команди, які просто стріляють.
А скажи, Тарас, які плани на майбутній сезон і чим плануєш зайнятися в такі канікули свої літні?
Тому, е, ну, в канікули, кого канікули, в кого косовиці, кому треба жуки покропити, то все зібрати, потім серпень, копати, то все. Ну, то, коротше, не мені вам розказувати. А в наступний сезон ще не було таких грандіозних великих планів, поки що ми то все якось осмислимо, переживемо, подумаємо. От, і десь ближче до початку осені скажемо якийсь результат.
Твоїм фанатам варто тебе все-таки чекати на сцені.
Я не думаю, що е, можна назвати тих людей аж фанатами. Ну, є люди, які кажуть, перша сільська збірна молодець. От я думаю, що е, хоча б гостями гри можна приїхати до Луцька. Не обіцяю цілий сезон, бо, можливо, будуть якісь трохи інші плани.
Зрозуміло. Дякуємо тобі, Тарасе. Від себе бажаємо творчих успіхів.
Та нема за що.
Всього самого-самого.
Спасибі, дякую вам. Всім привіт.